Ці електрички в кращій комплектації, чим твоя Соната, Кемрі або ж божественний Меган. Друзі, зустрічайте Volkswagen Golf 2018 року з 35-ю батарейкою на адаптивній оптиці, присутні парктроніки 360, безключовий доступ і увага! Білий шкіряний салон з гарною боковою підтримкою, чорна стеля та ще й акустична система Dynaudio. Підсвітка на дверних картах та порогах, є підігрів дзеркал заднього огляду та повний електропакет. Автосвітло, LED щиток приборів 300, без питань проїжджає даний автомобіль. Дистронік, камера заднього огляду, також у нас максимальна мультимедіа з підтримкою CarPlay та Android Auto, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Полетіли далі. Пробіг складає, до речі, його 115 тисяч кілометрів. Автомобіль має дуже хороший сох батареї. 2019 рік, 136 тисяч пробіг, цей білий красень, адаптивна оптика, друзі, дистронік присутній, омивачі фар та автопаркування. Антиблікове лобове скло, камера асистентів, безключовий доступ і аналогічний салончик до того гольфа, друзі, біла шкіра з гарною боковою підтримкою, з підігрівами, чорна стеля, контурна підсвітка на дверних картах, на порогах, максимальний електропакет, складання дзеркал заднього огляду та ще й датчики мертвих зон. LED щиток приборів, друзі, у нас шкіряне мультикермо, дистронік, автосвітло, мультимедіа з підтримкою CarPlay, Android Auto, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь та ще є бездротова зарядка вашого мобільного пристрою. Авто в наявності, в дуже класних комплектаціях. Ну і вискочка Mercedes, це 2016 рік, 30 тисяч чесно перевірено пробігу, максимальна оптика, яка просто нереально світить. У нас присутній безключовий доступ, камера заднього огляду, шикарні колеса 16-го радіусу, повний електропакет, пам'ять водійського сидіння. Друзі, вставки з дерева, оббивка шкірою, CarPlay підтримує, друзі. У нас комбінований LED щиток приборів, автосвітло. Що в нас тут ще є? Двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь і система Charge Fast. Ось така от класна в нас апаратура, приємна сьогодні на майданчику. Кого цікавлять класні електрички, залітайте до нас на огляд і на тест-драйв. З вами AUTOLUTSK, ми погнали далі.